Вітаю! Останній день березня підсумовуємо разом. Україна відспівує 40 днів по Небесній Сотні. Росія забирає війська з кордонів, але російська загроза для європейського майбутнього українців залишається. Про це та інше поговоримо детальніше у студії Ярина Матвіїв. На старт увага вперед! Естафета за крісло глави держави стартувала. 40 днів без Небесної Сотні. Україна в скорботі, вбивці на волі. Буремні 90-ті повертаються. У Львові рекет захоплює ринки, вулична торгівля процвітає. 25 травня українці будуть вибирати собі нового главу держави після падіння режиму Януковича. 46 охочих на одне вакантне місце. Вже зараз практично сформувалися основні гравці за найвище крісло в країні. Та поки Центральна виборча комісія перевіряє та відмовляє кандидатам у президенти, громадські активісти говорять, що позачергові президентські вибори будуть одні з найдемократичніших, а виборча кампанія без значних сюрпризів. Більше розкаже Михайло Когут.
46 українців захотіли стати президентом, однак уже 12 ЦВК відмовила у реєстрації в кандидати. Та це ще не межа, переконують в Комітеті виборців України. Там розповідають, уже 25 травня виборцям доведеться обирати ледь не з 30 кандидатів у бюлетені. Але експерти зазначають, вибори може зірвати лише військове втручання.
Жодних правових, політичних і інших причин для зриву виборів сьогодні немає. Безперечно, з таких ризиків найбільш серйозних, які залишаються, вони знаходяться не всередині країни, а й зовні. Насамперед йдеться про дії і заяви Російської Федерації.
Та попри таку кількість охочих, експерти зазначають, не всі насправді змагаються за посаду. Багато претендентів є суто технічними кандидатами, які відбиратимуть голоси у рейтингових претендентів. Як зазначають у КВУ, через таку швидку кампанію є велика ймовірність, що вибори будуть чесними. На таке голосування сподіваються і на Львівщині.
Виборці на сьогодні все ще не є такі визначені з тим, за кого вони будуть голосувати у Львівській області. І скажу так само, що не бачу можливостей на сьогоднішній день для підкупу. Дуже багато людей, навіть які тоді були готові продавати голоси, сьогодні цього робити не готові.
Натомість політологи підкреслює, в нас ще жодні вибори не відбулися без фальсифікацій.
Вони, як завжди, будуть чесними, але, як завжди, будуть з підкупом і фальсифікацією.
Та попри неможливість проведення виборів в Автономній Республіці Крим, експерти зазначають, це аж ніяк не вплине на легітимність нового президента. Михайло Когут та Володимир Барчук. Новини 2015, другий телеканал.
А поки Україна готується до виборів президента, Росія робить все можливе, аби їх зірвати. І попри частковий вивід військ від українських кордонів, загроза окупації залишається, але переходить у дипломатичну площину. Путін та Керрі обговорюють можливість федералізації України, але Україну до цих розмов не запрошують. Яких сюрпризів чекати нам і чому Росія надалі загрожує Україні, з'ясовувала Вікторія Прихід.
Російських військ під кордонами меншає, але це ще не кінець. Війна України з Росією триває, але тепер в економічній площині. Українців закликають не купувати російські товари. Перед львівським супермаркетом люди з плакатами. Потенційним покупцям роздають листівки і радять запам'ятати цифри штрих-коду 4, 6.
Поки є можливість, ми хочемо боротися з Володимиром Володимировичем економічно. Прийде час, будемо боротися фізично, але станом, поки не почалося ніяких бойових дій, ніяких воєнних операцій, ми не хочемо бути байдужими і закликаємо до цього львів'ян.
Львів'яни на акцію реагують стримано, дехто байдуже, а дехто обіцяє російське не купувати.
Якщо є альтернатива, то звичайно завжди краще свого виробника підтримати. Ось я вважаю, що це правильно.
Виробник має значення, тому що це має значення якість. Я є за те, щоб купувати якісну продукцію, а тим більше це ще й має політичний контекст на фоні тих подій.
Більшість товарів, які зараз російські продаються в Україні, вони абсолютно є замінними, є аналоги українські. Я вважаю, доцільніше підтримати національного виробника і купувати саме вітчизняні товари.
Ще один фронт українсько-російської війни відкривають українські програмісти. Опівночі на 1 квітня стартує українська соцмережа VOA, яка має стати альтернативою російської ВКонтакті. Мовою спілкування в ній буде лише українська.
Якщо ми вже бойкотуємо, наприклад, якісь російські продукти харчування, то чому ми маємо підтримувати російські інтернет-ресурси, які можуть бути дуже хорошим джерелом там для якоїсь російської пропаганди або для відслідковування там якихось українських рухів? Я думаю, що це найважливіша річ. І я думаю, що кожен з українців мав би це розуміти.
Економічний бойкот – це довгий шлях. Якщо і матиме вплив на прибутки росіян, то до їхніх високопосадовців достукається не скоро. Тим паче, що у Путіна інші плани, і їх змінити може хіба що світова спільнота.
Недаремно кажуть класики, що Росія ніколи не стане імперією без України, тому, відповідно, зрозуміло, що тільки контролюючи, впливаючи або і приєднавши Україну, Росія може бути, скажімо так, і зберігати статус світового лідера, впливати і, можливо, нарощувати свій вплив. Я думаю, що Росія все рівно дотепер ще остаточно не відмовилася від планів, принаймні частину східну і південну України, скажімо так, анексувати, і тому, відповідно, вона чекає, знову ж таки, на реакцію Заходу. Якщо вона, можливо, поступово ущухне, то, можливо, будуть активні дії з боку Росії. По-друге, все-таки чекає, що, можливо, все-таки такі плани сепаратизму, зокрема сепаратистських мітингів на півдні і сході України, так само будуть реалізовуватися.
Попереду в Україні ще одне випробування – вибори, які Росія або зірве, або намагатиметься протягнути свого кандидата. Тому можливі нові провокації. Вікторія Прихід, Юрій Руденко, новини 2015, другий телеканал.
І про те, чому Росія досі загрожує Україні, ми говоримо з політологом Геннадієм Шипуновим. Доброго дня, дуже дякую, що ви прийшли до нас в студію.
Доброго дня, Ірина.
Пане Геннадію, власне, чому зараз залишаються загрози з боку Росії, незважаючи на те, що частину військ вже від кордонів українських все-таки наш східний сусід відтягнув ці дні?
Ну, це треба, очевидно, розглядати в контексті тої геополітичної стратегії, яка зараз реалізується в Росії. Це втягнення України в орбіту інтересів Російської Федерації. Тобто проект неоімперський в контексті, ну, реалізується в цьому контексті. І, відповідно, для відновлення такого неімперського статусу Росії необхідно залучити до цього проекту і Україну. І тут відомий вислів Збігнєва Бжежинського, який казав, що Росія ніколи не може бути імперією без України. Відповідно, той тиск, який ми зараз спостерігаємо, це, очевидно, так само і як один із аргументів в контексті тих торгів, які зараз відбуваються між Росією та Сполученими Штатами Америки. Тобто, на превеликий жаль, наша доля зараз вирішується без нас на рівні тих великих гравців Росії та Сполучених Штатів, які зараз домовляються про те, як ми будемо жити далі. Ну і от така гра м'язами – це один із інструментів міжнародної політики і один із аргументів в контексті тих перемовин.
Тобто з військової загрози Росія зараз переходить на якусь іншу стратегію переманення України на свою сторону. Так виглядає, видається, якась дипломатія вже залучається, переговори між Керрі і між Лавровим. Власне, що за цим стоїть?
Ну, як я вже казав, це стоїть посилити свій вплив на Україну. Ті війська, які перебувають на наших східних кордонах, це як елемент от тієї гри м'язами, як я вже казав, як інструменту ведення міжнародної політики, тобто сила на міжнародній арені зараз вирішує дуже багато, економічна, військова сила. І як один із елементів це от, власне, є гра м'язами, тобто як один із аргументів, щоб до Росії дослухались, щоб був реалізований той план, який вчора озвучив Лавров. Так? Тобто це федералізація, це внесення тих принципів у нову конституцію, це надання російській мові статусу другої державної. Тобто очевидно, що тут так само ми можемо розглядати реалізацію такої стратегії, як недопущення України в орбіту інтересів вже західного світу, зокрема НАТО. Тобто треба розуміти, що Росія розцінює НАТО як загрозу собі. Так, і відповідно буде робитися все, аби не допустити розширення НАТО далі на схід, зокрема не допустити включення України в склад цього альянсу.
Атлантичного альянсу.
Так. І відповідно я Ми можемо говорити про те, що та стратегія, яка зараз реалізується, вона, власне, скерована на те, аби не допустити такого розвитку подій.
Пане Геннадію, дуже вам дякую. Глядачам нагадаю, це був Геннадій Шипунов, політолог. Ми говорили про те, чому Росія і надалі погрожує Україні. Ми продовжуємо. А поки зовнішній ворог не поспішає згортати свою політику, маємо і внутрішніх ворогів, які підривають ідеали Революції Гідності. Видається, що буремні 90-ті повернулись до Львова. Вже більше місяця місто лихоманить від рейдерства. Щоразу із ринків надходить тривожна інформація. Захопили адміністрацію, представляються правим сектором, автономним опором, дирекцію вигнали з базару. Все це роблять наче під гаслами Майдану і народовладдя, от тільки схоже більше на звичайний рекет. Після рейдерського захоплення ринку Привокзальний вулична стихійна торгівля просто таки процвітає. А от боротись із цим явищем немає кому. Як у Львові процвітає вулична торгівля та рекет навколо неї, з'ясовував Андрій Фок.
Овочі, молоко, м'ясо – все просто неба. Ряди вуличних торгівців простяглись на сотні метрів. Поруч з бабцями, які намагаються продати свою пляшку молока, торгують, можна сказати, постійні торгівці, перекупники та ті, які на базарі не перший день. Жодного контролю за вуличною торгівлею. Адміністрації ринку як такої немає, тож між торгівцями, здається, царює анархія. Люди обурені таким балаганом.
Це порушення правил торгівлі. По-перше, санітарія порушена, а друге, немає як пройти людям.
Все почалось ще 26 лютого. В приміщення адміністрації увірвались молодики, представившись автономним опором та вільними профспілками Львівщини. Адміністрація ринку, мовляв, нічого не робить, тому відтепер керуватимуть тут самі. І все це під галас Майдану і гасла народовладдя. Минуло більше місяця, але балаган на ринку лише посилився, а адміністрація лише збирає з підприємців на комунальні послуги. Степан торгує на ринку вже не перший рік. Такого бардаку, каже, ще не було. Тепер самопроголошеною адміністрацією, пояснює, пропонують підписати договір, у якому відверто просять ділитись. А от за відмову і запальний характер вже й погрожують.
До мене почали приходити неприємні для мене речі і смски, в яких зазначається, що погрожують здоров'ю мому і моєї дитини, і моїй сім'ї.
Сама ж так звана адміністрація від таких закидів відхрещується. Дійсно, кажуть, гроші збирають, але виключно на те, аби оплатити комуналку.
Нам виставили рахунок за електроенергію 240 тисяч. Ми вивозимо сміття. Ми за попередню владу заплатили 17 тисяч боргу за електроенергію, бо нам пробували відключити.
А як самопроголошена адміністрація боротиметься з вуличною торгівлею? Запитання в нікуди. Це, пояснюють, не наша територія. От і проблеми виходять не наші. Більшість продавців пояснити, чому саме тут торгують, не можуть. На камери реагують не зовсім привітно. Більш говіркими виявляються старші пані з молоком на руках.
Не хочу йти на ринок, там нема для нас місця.
Там секонд-хенд, там бізнес-центр зробили. А людям нема куди йти, тому ми йдемо на вулицю.
Вікна пані Ольги виходять просто на базар. Те, чим торгують вуличні торгівці, обурена жінка, доводиться не просто спостерігати, а й нюхати.
Літом неможливо відкрити, тому що такі м'ясні дуже великі мухи залітають. Розумієте? Ну, і я вам говорю, що от вечором підійдіть година п'ята, шоста, от просто раді цікавості. Як вже то все базар розходиться, повно кульків, ото вітер як задує, кульки кругом бігають, ото як це як сніг, розумієте, зимою, бруд.
У Франківській райадміністрації пояснюють, при минулому керівництву ринку проблеми з вуличною торгівлею теж були, але поодинокі і незначні. Хоч який-не який, але порядок був. Зараз, кажуть, формально впливу на самопроголошену адміністрацію базару не мають.
А вони боролись і гинули не за те, аби в Україні зараз діяв рекет в пам'ять незабутній Небесній Сотні. Ми маємо бути кращими. 40 днів минуло, як Україна втратила своїх синів-героїв, а вбивці і далі ходять на волі. Пам'ять загиблих за наше майбутнє вшанували у Львові загальноміським віче. Священники правили панахиду, влада обіцяла працювати чесно, а люди вимагали покарати винних за смерть небесних сотників. Далі Мар'яна Підковська.
Зі сльозами на очах та симфонічною музикою у Львівському аеропорті пом'янули Небесну Сотню та зіграли «Оду радості» – офіційний гімн Євросоюзу. Адже дружба з Європою була однією з перших вимог Майдану. Одночасно в шести найбільших летовищах України в 13-й годині звучала мелодія Бетховена. Головна мелодія Європи плавно перейшла в український гімн. Люди зі сльозами на очах співали «Ще не вмерла».
Це також пам'ять про тих, хто здобував для нас, хто здобуває для нас ту свободу. Сьогодні сороковини, ми вчора в філармонії робили концерт «Реквієм». Сьогодні ми робимо оду радості Шіллера. Життя продовжується, ми уславлюємо тих людей, які боролись за нас, ми боремось далі.
Знову сльози. Вже на Львівському майдані священнослужителі відспівують сороковини.
Ці молитви, які ми сьогодні заносимо, це насамперед є молитви до них, щоб вони, безперечно, там, у Небесному Царстві, молилися за нас.
Обласні посадовці обіцяють працювати чесно, щоб не зрадити небесних сотників.
Ми готові і далі Відстояти свою державу, відстояти свою незалежність.
А перші творці Львівського майдану закликають знову до боротьби, але вже не такої радикальної.
Отже, наша мета – це є зараз контроль за власне покаранням цих всіх винних у власне щодо дій Майдану. Ось також щодо кадрових призначень ми будемо контролювати, яким це чином буде розвиватись.
Люди на Майдані плачуть, їх розпинає жаль.
Це дуже погано, що не покарані. Це був би самий нормальний крок, якби хоч би одного покарали, і люди би це бачили, розумієте?
Крім покарання винних в смерті небесних сотників, люди надіються і на належне вшанування пам'яті героїв.
В школі, якщо діти будуть знати своїх героїв, тобто це буде така найвизначніша пам'ятка для них.
Потрібно записати ті ім'я в історію. Ну, звичайно, можна поставити пам'ятник навіть на тому місці, де відбувалися ті події.
Треба будувати державу, розумієте? Тому що ті люди віддали життя не за то, щоб робити рекламу, пам'ятники, то все. Ні. Їх треба вшанувати, але треба братися і працювати, працювати і працювати.
Мар'яна Підковська, Юрій Руденко, новини 2015, другий телеканал.
Найкращою даниною пам'яті Небесній Сотні буде наше спільне майбутнє у європейській країні, де не будуть давати хабарів, говорити неправду, захоплювати ринки та займатися рейдерством. Починати будувати нову країну треба зі середини, бо зовнішня загроза Росії, попри вивід військ від кордонів, ще залишається великою. Будемо працювати і не біймося ставати кращими. З вами цей час провела Ірина Матвіїв. До побачення.
Березень-квітень – це пікові місяці для бронювання найвигідніших турів на весь відпочинковий сезон літо-осінь із знижками від готелів та туроператорів. У популярній вже 16 років серед львів'ян туристичної агенції «Кушніра», що на вулиці Чупринки, 24, розпочалася двотижнева акція. З 1 до 16 квітня триватиме розпродаж путівок від провідних національних туроператорів, таких як «Акорд Тур», «Тес Тур», «Музенідіс», «Туртес».
Вона є вражаюча, ціни бувають до 70% знижки. Це не є якісь одиночні тури, це буде повальна розпродажа, присвячена початку старту цього сезону. Це є дорогий тур, це є ці самі послуги, ви летите з цими самими людьми в літаку, ви живете в готелі. Тут просто є подарунок туроператорів в мережі, а мережа їх, звісно, для себе не лишає, вона їх продає. І за цього логіки шукати в тих речах не треба, вони просто дешевші.
Страхові компанії у разі форс-мажору або скасування поїздки клієнтом чи фірмою за різних обставин повертають вартість туру. Найпопулярнішими ж напрямками відпочинку галичан залишаються Туреччина, Греція, Туніс, Болгарія. А кращі готелі і пакет послуг обирають саме зараз.
Ми плануємо
Що саме цього року досить такою потужною альтернативою Криму стане Болгарія. Специфіка Болгарії є в тому, що дуже багато готелів там є, але готелі ціна-якість, які пропонуються, завжди розбираються швидко. Тобто люди звикли бронювати Болгарію наперед.
Очікують на клієнтів цьогоріч і новинки, кажуть турагенції Кушніра.
Іспанія дуже популярний напрямок, але для тих, кому вже надоїла Туреччина, Єгипет. Це прекрасні екскурсійні програми, це прекрасні пляжі, чудові кафе, ресторанчики. Це більш такий європейський відпочинок. Це, звісно, буде хітом сезону в цьому році однозначно, але тільки для тих, хто любить іменно європейський відпочинок.
То ми зможемо запропонувати новинку сезону, це є острів Корфу. Ну, середній відпочинок в Греції на сім'ю з трьох осіб, тобто двоє дорослих і людина, ми можемо розглядати пропозиції десь в районі від 1000, від 1200 євро. Це вже буде зі системою харчування все включено і знову ж таки з авіаперельотом зі Львова.
Турагенція Кушніра, що на вулиці генерала Чупринки, 24, зарекомендувала себе як поважна компанія на західноукраїнському ринку туристичних послуг завдяки якісним і кращим пропозиціям для відпочинку.